Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема відео буде про те, що порівняння Канади і взагалі Європи. Я робив такі похожі відео, але я хочу більш стисло це все вам розказати. Ось бачите, <laughs> знову темно стає. Тільки повернувся з роботи, ну як повернувся, ще з дружиною по справах поїхала, вона пішла. Я думаю, за цей час запишу. Яка в нас година вже? П'ята година вечора. Відпрацював, роботи зараз дуже багато. Хто не знає, працюю інсталером по підлогах. Отже, друзі, також ще хотілося вам попросити, щоб ви підписувалися, підтримували українськомовний контент. Підтримайте мене, будь ласка, бо я дуже від, від щирої душі е, хочу, щоб максимальну кількість людей дізналося, побачило мене, щоб люди їхали сюди. Можливо, я дуже е, якимось комусь проценту людям буду корисним і допоможу в деяких таких питаннях, які їх цікавили, вони не могли дізнатися. Тому що я завжди кажу правду, я ніколи не обманюю. Запам'ятайте одне перед тим, як я зараз почну. Не існує ідеальної країни, не існує е, такого моменту, що всі люди, які приїхали сюди, всім вона зайшла. Не існує такого. Я вважаю Канаду дуже хорошим вибором для життя, але є свої мінуса. Поїхали! Гарного перегляду, друзі. Отже, перше. Європа і Канада. Величезний плюс Канаді. Давайте з плюсів від порівняння і мінусів. Величезний плюс Канаді – рівноправ'я, що всі люди одинакові, що тут ціниться кожна особистість. Є якісь там малесенькі моменти, можливо, хтось нарушує закон, ще щось собі дозволяє, але це дуже сильно карається в Канаді, якщо не поважають людину, якщо є расизм і так далі. В Європі, давайте тако, особливо ті, хто був в Європі. Бо я був в Польщі, був у Франції. Я вам хочу сказати наступне. У мене є дуже багато хороших поляків знайомих, є пару французів. Класні люди, все класна нація. Але запам'ятайте одне.
І ви це прекрасно самі знаєте, хто живе в Європі, що ви завжди там будете емігрант. Завжди ви будете там не е, поляком, не чехом, не французом, не німцем і так далі. Ви, е, хтось може не відчув, може хтось вже відчув, є завжди е, різниця, і при якихось е, е, таких різнобіччях просто люди вам це постійно нагадують. Е, Dlaczego ти не гадаш по-польську? Чого ти не розмовляєш по-польську? Повірте, це було <laughs> навіть колись у мене, і воно, на жаль, є. В Канаді я приїхав з нульовим англійським практично рік назад. І знаєте, що я знав? п'ять, ну, може, десять-двадцять слів. І я йшов з перекладачем, сімку купляти. Наскільки терплячі люди, наскільки вони е, хочуть тобі допомогти. Don't worry, it's okay, no problem. Ну, люди дуже класні, реально. Є мінуса в людях, що вони теж тут є деякі. Так, може хтось каже, о, та вони всі такі класні, добрі. Кажуть, типу, о, how are you, як твої там справи, усміхаються, думають, е- ну, типу, думають, та мені пофіг взагалі ти, що ти там робиш, е- як насрати, вибачте, на твій день. Можливо, частично це так. Але думаєте, що там в Європі чи в Україні, коли людина взагалі навіть з тобою не вітається, незнайома, взагалі не усміхається тобі, ви думаєте, що там не така сама думка? Е, тут хоча б зігріває те, що о, ти з кимось поспілкувався навіть в черзі. І от чувак вчора чи позавчора, о, класні кросовки в тебе. Ну, типу, просто така якась розмова зав'язується, просто ти стоїш, і тобі вже приємно, тому що ти е, десь там стоїш в черзі, чи просто десь став, чи десь когось побачив, і може просто розв'язатися просто з нічого розмова. І це класно, тому що це заряджає тебе позитивом, цю людину заряджає позитивом, тому що ви якоюсь інформацією обмінюєтеся, це якесь іде спілкування між вами. Це круто. Тепер наступне. Канада дуже повільна во всьому. Тут дуже все помало робиться, все дуже, дуже так, знаєте, життя кайф. Тут немає такого, як, типу, швидко, от так як канадці кажуть, no rush. От. Європа вся Ту-ту-ту-ту-ту, постійно, постійно, двіжуха, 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 давай, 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 давай. А коли жити? Е, чи потрібно працювати в Канаді? Так само потрібно, як і в Польщі. Хто хоче чогось добитися, працює і добивається цього, е, чи в Польщі, чи в іншій країні в Європі. Е, я ще навіть в Польщі більше працював, повірте. Е, в Франції більше працював, чим в Канаді зараз. І е, чи взагалі варто сюди їхати? Я вважаю, що всім сюди варто їхати. Треба попробувати себе, нікого не слухати, подивитися. Є одноразова допомога. Не дай Боже, вам не сподобалося, ви хоча б за ці кошти повернетеся додому. Це не означає, що ви маєте використовувати країну. Я просто кажу на всякі випадки, хто задумується, чи їхати, чи не їхати. Якщо це буде помилка, це ваша буде помилка, а не когось, а не когось блогера, який каже їхати, не їхати. Ви маєте зробити вибір, ви маєте на цьому зупинитися, ви маєте зрозуміти, чи вам зайшла ця країна, чи ні. Не всім вона зайде. Так, європейські школи і українські школи. Постійно вчитися, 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 вчитися. В Канаді це взагалі крутяк, тому що моя дитина три рази в день гуляє. Дуже часто вони кудись виїжджають. Є якийсь off-day, між заняттями якісь ігри, ще щось, ще щось. Кожна дитина – це особистість також. Ну, все, все, від манюнької, яка тільки народилася, це вже є особистість. Це не є дитина чи ще щось, це є особистість. Згадайте всі, хто відкривав КУЕТ. Кожного окремо погоджували. Рідко всю сім'ю зразу. Погодження. Чому? Тому що мені говорили, коли дитині відкривали, не відкривали, я до них телефонував, ну, подружка телефонувала, яка знала англійську. І сказали, ми розуміємо, що ви сім'я, але кожна людина особистість, ми кожну людину розглядаємо. Це дитина. Ну, з однієї сторони, це трохи тупо, а з другої сторони, ну, іменно в плані відкриття візи. Але бачите, наскільки високо ціниться особистість тут. В Європі ви ніде такого не побачите. В Канаді з першої секунди ви будете бачити е- посмішки і Welcome to Canada. Е- що хочеться ще сказати. Мінус Канади для мене – це всі даунтауни, е- там, де є ті бездомні, е- ті всякі алкоголіки, наркомани, ну і так далі.
Е, чому? Тому що їх дофігіще. І я не бачу взагалі життя е, в радіусі, я скажу в, в Вінніпезі, в радіусі двох-трьох кілометрів, особливо якщо ви маєте дитину, сім'ю, в радіусі двох-трьох кілометрів біля цього, біля даунтауну. Ну, типу, небезпечно. Е, чи небезпечно в Канаді жити? Е, я не думаю. Я вважаю, що це країна з великим майбутнім для моєї сім'ї. Е, тут великі, от, наприклад, Манітоба. Це холодна, холодна провінція. Ну, літо тут жарке, класне. Але зимою тут мінус тридцять п'ять буває. І тут е, Манітоба провінція має територію приблизно як Україна. А живе в Манітобі сімсот тисяч в Вінніпезі і тридцять-сорок тисяч в маленьких містах. Типу, трошки більше мільйона. Представте собі, мало так людей. Ну, типу, Ванкувер, Торонто — це дуже дорогі провінції. Починати треба з самого, о, ну, такого, одного з дешевшого. Є ще Саскачеван, але в Саскачевані кажуть самі канадці, що там просто, ну, кожному своє, я ж не кажу. Є Альберта, трошки дорожча провінція, ніж Манітоба. Мені подобається тут. Е, я скажу вам наступне, що клімат класний, медицина безкоштовна. Так, в чергах треба там чекати, але повірте, були у мене навіть друзі випадки. Е, плече, ну, вийшло, зійшло тут, я не знаю, як це правильно сказати, і його взяли без черги. Е, зробити е, шоу, е, скорше попадете. Як кажуть, як не умреш в черзі, а, то, ну, саме вже медицина, все дуже на високому рівні, дуже класно про вас дбають. Так, треба в, в чергах чекати, але повірте, я впевнений, що вони теж бачать, якщо це дуже критично, вони е, просто вас забирають швидше. Е, просто теж будьте трошки акторами, якщо переживаєте за свою дитину. А я навіть кажу тим, що, хто зараз тут, щоб зіграти трошки шоу, щоб більше всього поганіше, чим насправді. І, ну, типу, вони скорше це зреагують. А, от і все. В, в Україні? Що в Україні медицина? В Україні е, маєш бабки, пішов без черги, все класно. Не маєш бабок, здихай.
Е, в Європі, я в Польщі не, не один рік жив. Е, те ж саме. До якогось спеціаліста попасти, треба там на операцію чекати. От у мене наш знайомий поляк. Коліно, операція, сім місяців мучився, ходив з тим коліном. Е, ніхто взагалі, пофіг всім, не хочеш чекати, йди до е, е, приватного хірурга, заплати куча бабок і все. В Канаді класна медицина. По-перше, не задумувалися, чому населення тут так довго живе. Якби так би було погано, давайте, як ми розумні люди, е, чому е, низька смертність? Почитайте смертність, довговічність людей тут, е, ну, наскільки вони довго тут живуть. О, Канада просто кардинально інакша. Я побачив в Канаді те, що люди дуже цінять тут життя. Вони кожну свою хвилину свого часу проводять десь, пікніки, любе. Тут мільйон озер, мільйон всяких, е, приїжджають, куча атракціонів, ну багато, повірте, дуже багато, дуже багато є куди сходити. Хтось любить ресторани, їх тут тьма. Неправда, що в Канаді менше, ніж в Європі. Ну, не, не, немає так, як в, в центрі, в Європі, все ухажено, класно. Канада сіріша. Ну, по кольорах вона сіріша. А по факту вона теж класна. Тут люди не цінять машини, хати. Хтось там класно дивиться за хатою, хтось ні. Це не є цінність. В Європі що цінність в Україні? О, що, як моя хата виглядає, як моя машина виглядає, що мій сусід скаже, що то, що то. Приходить старість, друзі. Діти від вас просто переїхали всі далеко-далеко. І що? Ви ціле життя ні хрена не бачили, живете на малесеньку пенсію і ні хрена далі не бачите. І класне закінчення вашого, вашого шляху життя. Нічого не бачивши, нічого взагалі, будували ціле життя, старалися, старалися, і тут бух. Так само, як мої батьки, мені їх дуже шкода, тому що вони старалися, дві хати набудували, то, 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 а ми просто в Канаді. От і все. І я розумію, їм боляче, але що я можу зробити, якщо я мушу е, мати майбутнє для своєї дитини? Насамперед, я тут, щоб моя дитина мала майбутнє. Вона тут буде мати майбутнє. Повірте, я це бачу, я це знаю на мільйон процентів. Тому що Тому що, проживши тут трошки менше року, я бачу, які можливості в цій країні є. А вони тут дуже-дуже великі. Ще десь проговоримо про можливості, які в Канаді. Сьогодні я порівняв два світа. Європа більш шалена для мене, Канада більш повільна. Тут дуже елементарні закони, все дуже елементарно, але чітко все працює. Дуже-дуже чітко. І хтось нарушить щось, щось не так зробить, дуже пошкодує, чи фінансово, чи взагалі депортацію з цієї країни. І я вас дуже сильно прошу, особливо тих українців, які взяли вже допомогу, хто дивиться е, із таких українців, які взяли допомогу три тисячі, півтора, потім обливаєте цю країну грязю. Виписуєте в Фейсбуці, ще щось, ще щось, ви такі сильні професіонали, пожили в Канаді два тижні і виписуєте про Канаду. Е, у мене таке питання до вас, іменно до вас. А чому ви не обливали цю країну грязю, брудом, тоді, коли вона вам дала три тисячі, відкрила CUAET безкоштовно, work permit дала, всі можливості на рівні з населенням, які тут, ну, постійні резиденти або громадян, бо при CUAET все. Медицина безкоштовно, work permit, все, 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 все. Чому ви тоді не, е- не віддали ці гроші, а потім давайте висказуйтеся? Немає ідеальної країни. Немає. Я вважаю, повірте, я свою думку не поміняю. Чим більше я тут живу, чим більше я дізнаюся, чим більше я розумію, що ця країна заслуговує е, про себе е, хороших слів і поваги до себе. Тому що, тому що, коли я сюди тільки приїхав, я думаю, боже мій, що це таке, все, все сіре, все таке, ті, ті бездомні. Ну, я на такого не дивився, не спішіть з висновками. Сядьте в таксі, в автобус, поїздіть містом, подивіться, які є райони, де б ви хотіли жити, якщо ви, можливо, ще не оприділилися. І все. І все у вас вийде, друзі. Потрібно тільки вірити. Мені, наприклад, не комфортно там, де нема рівноправ'я, там, де завжди я... Е, ну, мені завжди хтось буде нагадувати. Ну, яка різниця, чи будуть, чи не будуть, ну, в будь-який момент будуть. І ти це відчуваєш. Що ти українець, що ти не поляк, що ти не чех, що ти не француз, чи німець, чи ще хтось, чи ще хтось. А зараз тим більше. Вже починають витягувати українців з Європи, починається двіжуха. Бачите? Ото, що я казав.
І саме найбільше для мене це то, що я себе дуже сильно себе тут почуваю. Я хочу стати громадянином цієї країни, дуже сильно хочу. Я буду сильно цього добиватися. І я хочу сказати наступне, що для мене дуже велика цінність, то що рівноправ'я людей. Це для мене саме найбільше, що я можу бути. Я себе тут дуже комфортно почуваю. Вчу потрошки англійську. Все. Так що все у вас в ваших руках. Не в когось, а в ваших руках. Візьміться силами, обдумайте все. І перед тим, як їхати в Канаду, дізнайтеся максимально все про цю країну, про цю провінцію, куди ви хочете їхати. І кому до вподоби те, що я розказав про Канаду, яка різниця з Європою, то welcome to Canada. Не поплюжте, будь ласка, один одного. Де б ви не були, ви од... ми одна нація, друзі. Одна. Ми маємо бути разом постійно. Постійно, постійно одна нація. Слава Україні, друзі. Підписуйтеся, ставимо вподобайки. Зустрінемося в Канаді або в наступному відео.